Вітаю, друзі! До нас завітала планета, але вона дуже сумна. Пропоную вам створити подарунок для планети. Щоб вона раділа, зробимо маленький крок для того, щоб планета раділа. Запрошую вас до творчої майстерні. Разом з батьками приготуйте матеріали для роботи. Аркуш альбомного паперу, три видовжених листочка, три коротких зелених смужки та багато довгих зелених смужок, клей, пензлик, серветка та підкладна клейонка. Сьогодні ми будемо висаджувати квіти, адже ми знаємо, що планета любить, коли висаджують рослини. Вона від цього радіє. Викладаємо три зелених смужки на аркуші паперу. Поруч з кожною смужкою викладаємо листочок. Ми виклали три квіточки, які мають стебло та листочок. Усе виміряли, приміряли. Лише зараз ми можемо розпочинати приклеювати. Беремо по черзі елементи та наносимо на них клей та приклеюємо. Розпочинаємо зі стебла. Наносимо клей на усю його поверхню. Прикладаємо та притискаємо. Зайвий клей витираємо серветкою. Приклеюємо листочок. Наносимо клей лише на нижню частину листка. Приклеюємо його до стебла. Приклеюємо решту квіток. З довгих смужок зробимо траву. Розриваємо їх на менші смужки.
Коли усі короткі смужки готові, розпочинаємо приклеювати. Наносимо клей на нижню частину аркуша. Спочатку наносимо на половину аркуша. По черзі приклеюємо короткі смужки, починаючи зліва направо. Наносимо клей на другу половину аркуша. Приклеюємо смужки. Ось така гарна соковита травичка у нас з'являється. Планеті дуже сподобається. Погляньте на квіти та скажіть, чого їм не вистачає? Якої частини? У квітки є стебло, листок. У ґрунті заховалась цибулина та коріння. Чого ж не вистачає? Не вистачає пелюсток. Пропоную домалювати їх. Малюємо пластиковою виделкою. Обирайте колір фарби, який вам подобається. Я обрала два – червоний та білий, та вирішила змішати їх. Який колір утвориться? Як ви думаєте? Фарба готова. Нумо малювати. Притискаємо виделку до стебла. Ось така квітка утворилась. А як називається ця квітка, діти? Ви впізнали її? Якщо ні, запитайте у своїх батьків. Ось такі квіти вийшли у мене. Тепер планета радітиме.
Бувайте, карапузики! І не забудьте зробити свій власний маленький крок для того, щоб планета раділа.